Новий навчальний рік уже не за горами. Для того, аби він почався у форматі офлайн, у закладах освіти міста активно облаштовують укриття. Підвальні приміщення шкіл та садків переобладнують у сховища. Ремонти одночасно тривають у різних мікрорайонах Кременчука – від Молодіжного до Раківки. Прикладом цього є гімназія номер двадцять два, у якій бригада будівельників працює щодня, аби якомога скоріше завершити всі роботи.
Бачимо, що укриття велике, укриття якісне, воно вмістить майже половину дітей, які навчаються в навчальному закладі, але все одно нам доведеться працювати в дві зміни. Зараз робимо все для того, щоб з'являлося якомога більше укриттів під усіма освітніми закладами, під школами, під садочками.
Під час повітряних тривог діти зможуть не просто перебувати в комфортному укритті, але й продовжувати там навчатись у безпечних умовах. Таким чином, освітній процес майже не постраждає і школярі повноцінно здобуватимуть знання.
Ну от зараз ми перебуваємо тут під час повітряної тривоги. Тобто фактично тут треба створити умови для того, щоб можна було продовжувати навчальний процес, щоб діти спустилися і викладачі з ними в малих групах працювали, продовжували повторювати якийсь матеріал, можливо, там домашні завдання допомагали виконувати.
Так. Ну, так як в нас є два корпуси, то ми плануємо парти з одного корпусу е, занести в підвал для того, щоб, е, якщо тривога, з уроку з першого чи другого поверху спуститися в підвал і продовжити урок, ну, навчальне заняття.
Ну, абсолютно правильно.
Підготовка до наступного навчального року триває. До того часу більшість навчальних закладів будуть із надійними, а головне – безпечними укриттями. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.